За яких персонажів в Brawl Stars майже ніхто не грає? По-перше, всі думають, що це Френк, бо поки він розмахнеться, увернеться, його вже можна вбити. Але зараз його тестують на новому скіні. Зараз знову зробили машину. Чим менше урону, тим швидше він стріляє. Тобто б'є. Друге місце Чистер. На нього майже ніхто не грає, бо він складно випадає і нюанс ульт немає. Тобто, який гаджет ти не взяв для ульти, або як поміняти гаджет, він буде мінятись тільки за потребою рандома, а не за потребою ящика, який тобі потрібен. Ну і перше місце у нас займає Еш. Еш, звісно ж, крутий, але за нього майже ніхто не грає. Через те, що він не актуальний. По-друге, завжди блокується. Ну і по-третє, легко виноситься. Тобто, скільки б ви не старались, вас стопудово можуть винести. Тільки якщо вони. Але вас, ну, не можу сказати нормально. Тільки якщо ви прокачали свій смітник, який є смітником, на якусь нормальну силу. Дев'ятку, десятку, дванадцятку чи восьмерку. Головне, щоб були гаджети.